Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Значить, друзі, з приводу сьогоднішнього судового засідання в Долинському районному суді, е, значить, перенесли на десяте листопада у зв'язку з тим, що поліція не надала документи, перевірки і невідомо, де вони, в якогось участкового, де той участковий, ніхто не знає. Е, ну, одним словом, ви розумієте, наша поліція є наша поліція. І взагалі, друзі, подивіться відео повного судового засідання, буде дуже багато з приводу роботи слідства Долинського райвідділу. Ну, я думаю, що не, вірніше сказати, не роботи. Ось. Ну, я так розумію, що слідство в нашій поліції, в нашій державі всюди працює однаково. Ну, верніше, взагалі не працює. Ось. Е- Повне судове засідання я опублікую в наступному відео. Всім гарного дня та наснаги!